Прийшовши до школи тоді, в двадцять два роки, їм було по чотирнадцять, Сашко запам'ятався веселим, кумедним, таким допитливим. Не дуже хотів, правда, вчитися, але завжди міг, готовий був допомогти. На нього можна було покластися в будь-яку хвилину. Завжди вітався, завжди міг, ну, скажімо, запитував, як справи, якщо зустрічалися. Звичайно, не часто, бо вже, так скажімо, доля розкидала в різних районах міста живемо. Але ось та його щира посмішка завжди залишалася на вустах.
Не чекав запрошення, добровольцем пішов. І все, що міг, зробив для перемоги. Наше діло продовжити цю справу, щоб не дарма була смерть воїна-героя Олександра і багатьох-багатьох наших героїв.
Він приходив це в отпуск, ну, позвонив до мене, вийде, зустрілися, побалакали, попили кави. Потім він казав, що поїде двадцять п'ятого серпня, він поїхав і все. Я йому все время казав, напиши вранці. Його любиме слово було казати, у мене все добрі, добрі. На Донецькому напрямку. Він поїхав, це, як жінка його казала, я спілкувався, забирати хлопців. І під обстріл попали, і все. Спасали, спасали і не спасли. Він привів мене на роботу, стажирував, сусід, друг, дуже хороший, близьким. На його можна було положитися. Він не підводив, треба допомагав, сварився, щось не так, як робиш. Ну, він був наставником хорошим. Він багато хлопців навчив їздити.
Півроку назад, якщо не помиляюся, десь так мільком був приїхав на, на відпустку, забіг на пару хвилин і, в принципі, все. Людина була, ну, на позитиві. Нормальний хлопчина був, повноцінний такий, з головою. Це реально був козак, який ну, толковий був і розбирався і в техніці, і ніколи не відмовляв. Тобто, ну, нічого поганого сказати. Це була хороша людина.